Вітаю на каналі. Сьогодні ми завершуємо наш міні-проектик з моделюванням по референсу з Blender. Ось наш референс був загружений до моделі, і ось таку модельку ми сьогодні завершимо. В предыдущих ми робили цей маяк і будиночок, а також в цьому вже ми робили ландшафтну частину. У нас тут топографії, три топографії, ялинки Model in Place, а також камінчики зробили, ось таку пристань зробили. В принципі, це все ви побачите в цьому відеоролику, тому гарного перегляду та приєднуйтесь до каналу. І особливо залишайте відгуки. Якщо ж почнемо. Сьогодні ми створимо топографію. Їх буде декілька штук, да, у нас тут три топографії. Я буду показувати одну, роз'ясняти, як я що роблю, а інші дві будуть скіпатись, вони будуть перемотуватись. А наступним шагом у мене буде зроблена оця ялинка. Так само я одну зроблю, інші я буду дублювати і це перемотаю. І завершимо це все. Я хочу зробити оцей причал і оцю маленьку лодочку. Можливо, якщо відео не буде дуже великим, я ще й зроблю оці камінчики. Ось, тому гарного перегляду, поїхали. Так, спершу мені, в принципі, зараз не потрібні ці всі лінії, я їх скрию у себе і створю першу топографію. Так? У нас всі будинки стоять на одній плоскості, тому я, в принципі, створю топографію. Йдемо в маси, Toposolid, створюємо Toposolid. У мене є декілька тут топосолідів, я оберу ось цей, він наче має бути зелений. І створю це, вона у нас тут рвана, тому, в принципі, так і будемо робити. Якось сегментами. Ось ми створили свою першу топографію, так, вона у нас знаходиться в нулі. Єдине, я все-таки зміню її. В принципі, хай вона буде. Матеріали ми задамо. Наразі нам потрібно зробити їй отступ. А вона у нас в нулі. Я хочу, щоб навпаки моя земля піднялась, тому я зроблю тут відступ десь мінус 500. Ось вона у мене тепер внизу. І зараз ми додамо точки, які нам дозволять це зробити, підняти її. Ось. Як робити з топографією точки? У нас є саме топографію, ми намалювали як floor. Далі у нас є ось, ми можемо додавати окрему точку, або ж сплітлайни. Так, сплітлайни — це як, в принципі, та сама лінія, тільки має точку, і ці лінії будуть чітко підніматися. Для того, щоб нанести ці сплітлайни, я зроблю собі невеличкий Я зараз зроблю трошки ось так. Хочу лінії, щоб вони були у мене на однаковій відстані. Тому я нарисую контур всередині моєї топографії. Я випилучу лінію, беру лінію цю і offset я зроблю 2 метри. Так, 2 метри буде. Через Tab клацаємо і створюємо наші лінії. Це звичайна detail line, вона зараз ніяк не прив'язана до топографії. Але тепер ми заходимо в Toposolid і по нашим лініям проставляємо наші сплітлайни. Ось. Ось ми створили нашу топографію вже, вона вже має ці сплітлайни. Тепер ми заходимо в редагування і обираємо через Tab усі наші відмітки. І встановлюємо тут уже, нехай це буде мінус 100. Ось, вона попередила, що вона з кимось клешиться, і вона клешиться, у нас, в принципі, цей floor лежить, має лежати, і цей. Цей поглиблений, а ось цей ні. Тому ми заходимо в нього, rename, і ось тут додамо 200. Все. Тепер вона вже має. Як мені зробити, в принципі, я можу зараз відджойнити, у мене, якщо зараз я цю ізолюю, ізолювати елемент, бачите, він плоский. Як зробити невеличку виїмку, щоб не було цієї помилки, яка видавала тільки що, що у нас перехрестя є. Це просто ми йдемо в Modify і у нас є ось Cut. Якщо ми обираємо топографію, ріжемо, і так само тут топографію ріжемо. Все, якщо я зараз її вже ізолюю, у мене вже є ці виїмки. У нас вже немає цього конфлікту. Ось. Ось така топографія у нас вийшла. Зайдемо сюди, змінимо їй матеріал. Ми створили топографію. Далі я продовжу, я перемотаю, ви не перемикайтесь, далі ми будемо робити наші ялинки, тому зараз я перемотаю це.
Ось такий острів у нас появився. В принципі, ми налаштували висоти, да, прийшлось помучитись, зробив тут -1, щоб був більш крутіший схил, так. Ну, він тут і так, в принципі, невеличкий, і з нашим берегом так само. Ось. На цьому ми з топографією завершили. Приступаємо до наших ялинок. Так? Ось. Як я планую ялинки зробити? Я думаю, ми можемо використати, в принципі, нам потрібно, грубо говоря, одну, щоб перемістити наперед, ми можемо змінити ось тут наложення. Ось цей section хай буде, він мені сподобався, так. Ось цей section я використаю, і я його більше використаю для того, щоб розташування по висоті. Ось, у мене тут, в принципі, є велика ялинка, я її зроблю і буду робити її Model in Place. Ось, у мене є Model in Place, він знаходиться в архітектурі або в структурі, і ось Model in Place. Оберемо, нехай це буде сайт категорія, вона, в принципі, тут ніяк не грає ролі, але нехай вже буде. І сайт 1. Для стовбура і для всіх оцих от конусовидних елементів я все ж таки, мабуть, використовуватиму Blend. Що таке Blend? Він має нижню основу якийсь профіль і верхню основу якийсь профіль. Зараз на практиці покажу. Ось, знизу нехай у мене буде це якийсь шестикутник. Ось я його намалюю. Так, тут щось у мене з масштабами дуже щось поганенько вийшло, але будемо вже, що є, то є. І ось тут, наприклад, я хочу, щоб він переходив десь такий. Нажимаємо, в принципі, ОК і йдемо на Section. Ось наш blend появився. Ми його можемо підіймати. Зараз тут прям ось такий. Зробимо трошки текстури. Матеріал можна задати. Так, у мене там можна матеріал задати. Нехай будуть ось. І в 3D він от виглядає ось так от.
У мене є, докуди він міг підтягнути, він підтягнув в шестикутник, а далі вже круг. Ось, тому я трошки це нижче зроблю. І сам круг, бачите, він більший, тому воно зламав. Ось. Далі я хочу створювати оці. Так, мені, мабуть, скоріш за все, потрібні будуть ці три види. Section нехай внизу, 3D, щоб воно виглядало, як воно буде виглядати. І тут мені потрібен, звісно, цей картинка сама. Ну ладно, ми робимо юбку нижню. Вона у нього ломана, і я створю такий самий ось blend. Тепер обираємо тут, нехай буде 7. Мені щось кажеться, що буде краще 7. І нехай це буде десь ось так от. Йдемо до верхнього, і тут буде 6, наприклад, щоб вона була трошки з поворотиком. Ось. Клац. Нажимаємо ОК. У нас на секшені вона з'явилась, ми можемо її припідняти, і ось перший конус у нас з'явився. Можна спробувати його скопіювати. Ні, копіюється він тільки по одній полосі. Давайте, ну, створимо якийсь. Ось така ялиночка у нас вже вирисовується. Продовжуємо створювати. Так, у нас вона йде тут на збільшення, а далі на зменшення. На зменшення, зменшення. Ось. Ми знову можемо брати це і створити далі. Ось така ялинка у нас вийшла. Можна їх розкопіювати, можна створювати кожну окремо. Ми закриваємо це сімейство, і у нас воно буде як одне ціле форма, яку можна, в принципі, вже додати там, да, десь більше, щоб вони там на задньому фоні, як то кажуть, стояли.
Ось. А можна збільшити взагалі її, і, в принципі, вона буде тоді погано, звісно, що не можна масштабувати, зробити її, зробити scale, так, збільшити її. Але є варіант такий, що можна створити це було в сімействі, в принципі, і саме сімейство там уже це змінювати, щоб воно було більш масштабним. Ще можна спробувати це все вигрузити в ДВЖ, в ДВЖ збільшити, загрузити обратно, і це буде як форма. Ну, вона вже буде просто форма, ви вже туди нічого не додасте. Ось тому у нас, в принципі, ось йолочки ми створили. На цю далі я не буду створювати нові типи, це я зроблю вже без вас. Ми продовжимо з цим ось невеличким мостиком. Так? Мостик у нас знаходиться десь тут, тому ми, в принципі, йдемо сюди. Он він у нас тут висить. Додамо до нього. Так, так, у мене тут матеріал не включений. Ось, додамо до нього рейлінги наші, так, які ми створили на предыдущому році, тому якщо буде цікаво, заходьте, подивіться. Угу. У мене створився він такий, бо у мене немає там проміжутка. Зараз ми його оновимо. Задати нову базу. Ось він впав сюди. Edit. Рейлінги нехай будуть. А ось тут нам потрібно додати наш 150. Ось він буде кожні пів метра. І на низ нам пустити треба балочки. Я це зроблю колонами.
Нехай буде rectangle, тільки я. Це воно бетонне, але я тут зміню, що це буде 200 на 200. Rename 200. Але матеріал буде у мене тут. Приатачили, і низ можна там редагувати скільки вам угодно. В принципі, воно в воді. Якщо тут включити realistic. Бачите, воно прозоре. Це якщо налаштовувати усі матеріали класно. Ось Concentrate. І ось ми цю штуку зробимо зараз напівпрозору. Як зробити напівпрозоро, ми обираємо і тут задаємо якесь там якусь величину. Я їх почну тиражирувати. Нехай буде це кожні пів метра. І нехай буде 10 штук. Можна більше, щоб вони зайшли туди аж до піску. Це буде їх нехай 20. Ось такий мостик ми створили. В принципі, давайте, мабуть, не будемо робити ми оцю лодочку, бо ці балки в теорії можна зробити. Якщо у нас чітка відстань, це робиться теж Model in Place. Ми можемо створити. Бачите, ми не змінили тип, і воно все пошабашило. Кажуть. Що я зробив? Я видалив наші перила, від яких база була. І тепер я. Навіть можна було, знаєте, як зробити?
удалити ті ще колони, які я наставив, бо можна це використати за допомогою все ж таки оцього тула. Ми базу задамо мінус, і у нас, виходить, будуть всі балюстради і все інше, воно буде проходити скрізь, але центр її нашої пристані, так, цього мостика, якщо ми будемо змінити, то він буде, типу, якщо не сильний нахил, він не зламається і він буде продовжувати далі вниз ці. Ось, тому ми тут зробимо мінус 3 метри, вставити, вставити і сюди вставити. Гора у нас виходить 1200, ось пірс. Ось такий у нас получився він. Бачите, він не має. Ці колони ми тепер видалимо. Видалили і зараз продовжимо з відстанню між ними. Так, для цього нам потрібно зробити section сюди, щоб краще було той. Так, нам потрібен новий section, або цей посуну. Ось, я посунув наш section. Тепер у нас є база, так, де ми можемо вже щось придумати. І спробуємо це все зробити Model in Place. Так, заходимо знову в Model in Place. Тут ми оберемо той же сайт Sweep. Але малювати. І нам потрібна якась. От. І в 3D ми вже будемо редагувати наш перший. Так, ми можемо зробити якийсь там. І якщо це я вибрав sweep з двома профілями, так, можна було б обійтись і одним профілем. Ось. І далі зеркалити. Або копіювати. У нас між ними одинакове місце, це тільки кінцева, вона відрізняється.
Формуємо усе і даємо йому якийсь матеріал, так, щоб він виглядав. Ось таким чином ми створили наш. Його так само можна копіювати. Але бачите, що різниця пішла і я зробив його косим, хотів, думав, буде красиво, але вийшло, що ні. Ось якось так. Рейлінг можна зробити менший трошки. Таким чином у нас вийшла наша, не знаю, як це назвати правильно, <laughs> пірс якийсь, так. Ось, давайте ще зробимо камінчик, спробуємо. Його, в принципі, я так само думав робити це все Model in Place, але там з допомогою Void. Model in Place, Site, окей, і створимо, давайте Blend. Ось така у мене буде, такий низ буде. Тепер я малюю верхній центр. Ну, він буде у мене як з двох частин. Ось так от. З'єднуємо. Окей. Мені зараз потрібен сюди section, я його поставлю. Ось. І у мене з'явився ось такий мій камушек. Що я зроблю далі? Я зайду в нього. Це Ctrl-C. Ставити в те саме місце, але в іншу сторону. Ось таким чином у мене з'являється ось така форма. Але ось мені не подобається, що у нього такі гострі кути будуть, так? Або там дуже ось тут мені не подобається, що він такий неприродний. Як це можна зробити? Я можу зробити це за допомогою Void. Я створюю тут Void. Нехай перший Void у мене буде згори прорізати, зріжемо ці кутки. А далі я з боку, мені потрібна буде якась площина, або там grid, або reference plane, і я збоку зріжу вже її зверху, там і зліва, справа можна зрізати, але зріжемо тільки з однієї частини. Ось, тому я роблю зверху. Нехай це буде ось так. Так.
край її. І далі я хочу, щоб у мене ці грані вони різались ось якось так. Теж нерівномірно, але воно зріже оту якраз гостроту. І тепер йдемо в кут і зрізаємо. Все, у нас така майже черепаха вийшла. Ось, і таким чином можна їх там так само ж ми виходимо з сімейства. Тепер, якщо ми будемо копіювати його, ось. До заключення я можу сказати одне, що в принципі в Revit можна створювати такі форми нестандартні, щось десь до презентації, обійтись тільки одним Revit, але все ж таки Blender є Blender, він допомагає, в принципі, туди можна вигрузити і нашу модельку, да, з Revit, і зробити красиву анімацію, відкривання дверей, вікон, матеріалів і прочого. Це дуже класно, коли ви працюєте в декілька програм, щоб достигнути якогось фінального результату. Ось, але в принципі в Revit теж можна це створювати, і цей опит цього відеоролику в тому, що, наприклад, тут він компактненько все розташовував, правильно, я не знаю, хто автор цього, але дуже класно, якщо хтось знає, будь ласка, скажіть мені. Ось, він класно все розташував, все компактненько, але в нашому, де я використовував плюс-мінус хоч якийсь там розмір поначалу, у мене воно почало терятися, я потеряв всю картинку, і, в принципі, воно стало розтягнутим. Так, вже, ну, його треба було зробити більш компактніше, але я щось розійшовся. Тому це класний досвід. Дякую за те, що дивилися. Якщо було дуже цікаво, поставте лайк і підписуйтесь. Далі будемо більше робити і практикувати нашу вимірну, не знаю, ну, в мене, наприклад, так, да, що я в вимірах щось трошки тут потерявся, загубився і зробив ось таке. Не дуже компактно, але в принципі згодиться. Дякую за перегляд, підписуйтесь, далі більше і бережіть себе.